Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, котрою я хочу з вами поділитись. А вам усім хочу побажати приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то не забувайте під цим відео поставити своє вподобання. Буду вам дуже вдячна. А також підпишіться на нас, щоб нас не загубити. Я завжди добре ставилась до своєї свекрухи, та після того, як я випадково почула її розмову з сестрою, то я навіть бачити її не хочу більше. Все почалося з того, що вона мене та свого сина запросила на святкування свого дня народження. Ми з чоловіком вже були одружені третій рік, мешкали окремо, за що, до речі, велетенське спасибі моїм батькам та свекрусі зі свекром. Я завчасно взяла гроші з нашого сімейного бюджету та пішла обирати подарунок. Мені хотілося чимось вразити свою другу матір. Зупинила свій вибір на гарному наборі для чаювання. Я знала, як свекруха полюбляє посидіти за чашечкою чаю. Гостей запросили на шосту вечора, проте ми з чоловіком того дня були вільні, тому вирішили приїхати швидше. Я б якраз допомогла свекрусі на кухні, а чоловік поспілкувався б з татом. Вони й так не дуже часто бачать одне одного. Ми порались на кухні. Я допомагала сервірувати купу різних салатів, гарнірів, розставляла все на столі, так що навіть і не помітила, як прийшли перші гості, сестра моєї свекрухи. Вони почали вітати одна одну, і поки вони розмовляли, і далі я продовжувала займатися столом. Коли я пішла помити руки, то випадково почула наступну розмову. Вона в тебе така розумниця, все тобі допомагає, ось буде тобі опора на старість, говорила сестра. А що їй ще робити? Хіба ж в неї є вибір? Хай дякує Богові, що мій син її обрав, і вона потрапила в нашу родину. А то б пішла по руках, говорили мені про неї. Якби мені хто раніше сказав, то я б ні за що не допустила до того весілля. А так вже пізно. Не хочеться псувати життя синові, ось і змушена терпіти. Та ти що? Далі я не могла слухати. Ледь не плачучи, я закрилася у ванній та почала приводити себе до тями. Ось так, значить, обличчя посмішка, а за спиною таке говорити. Я не стала псувати свято, весь вечір посміхалася і чекала моменту, щоб якнайшвидше забратися з її квартири. Проте потім все розповіла чоловікові і заявила, що більше я не хочу бачити його матір взагалі. Після того, що я почула, мені просто огидно її бачити. Як ж можна бути такою лицеміркою? Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що думаєте ви з приводу цієї ситуації. Усім дякую!